Виконуємо номер 19 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши в рядок 7 таких чисел, щоб сума будь-яких двох сусідніх чисел була від'ємною, а сума всіх семи чисел додатною. Приступаємо до виконання. Нам не сказано, що числа мають бути різні, тому можемо брати і однакові числа. 5, мінус 6, 5, мінус 6, 5, мінус 6 і 5. Нам сказано в рядок 7 чисел 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер перевіряємо, щоб сума будь-яких двох сусідніх була від'ємною. 5 додати мінус 6 буде мінус 1. Мінус 6 додати 5 буде мінус 1. 5 додати мінус 6 – мінус 1. Мінус 6 додати 5 – мінус 1. 5 додати мінус 6 – мінус 1. Мінус 6 додати 5 – мінус 1. Перша умова виконується. А сума всіх семи чисел додатною. Додамо всі 7 чисел. Додамо спочатку додатні 5 додати 5, додати 5, додати 5. Це 4 множимо на 5 – 20. Отже, 5 множимо на 4, додаємо і мінус 6 множимо на 3. 20 додати мінус 18, отримаємо 2. Отже, наша умова. Перша сума будь-яких двох сусідніх була від'ємною, і друга сума всіх семи чисел додатньою виконується. Номер 19 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6» виконано.